Велике визнання, честь, велика відповідальність.
Нам дуже комфортно працювати разом.
У нас шлях буде важкий.
Тест Купера п'ять по триста, сім по п'ятдесят.
У нас найкращий капітан.
Хто вижив, той би грав.
Дячук.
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 Він переміг.
Суперсили. Можна ніколи не старіти.
Ми з вами зібралися на подію, яка є не просто важливою, а символічною. У час війни, коли наша країна проходить надскладні випробування, Женя, погодься, надзвичайно цінно бачити, що український спорт не лише живе, а й активно розвивається.
Нещодавно «Динамо Київ» вчергове вписало своє ім'я в історію українського футболу і завоювало своє тридцяте чемпіонство.
Це було дійсно вражаюче. І головне, що це щирі емоції для наших вболівальників, які очікували на цей довгоочікуваний трофей, повернення цього трофею, як ми кажемо, до міста, в якому він має бути, до міста Києва. Але найголовніше те, що у нас дуже багато фанатів зараз воює, захищає нашу батьківщину, і це також позитивні емоції для них. Тому я, я пропоную поаплодувати цим людям, які вболівають за «Динамо». Як вже казали, третя зірка – це чемпіонство присвячується їм.
Під ваші бурхливі оплески на цю сцену я хотів би запросити генерального директора футбольного клубу «Динамо Київ» Дмитро Бріф. Ваші оплески. Півзахисники футбольного клубу «Динамо» Андрій Ярмоленко та Олександр Караваєв. І капітан футбольного клубу «Динамо Київ» Віталій Буяльський.
У мене запитання до Андрія Ярмоленка. Андрій, як ти вважаєш, для початку скажи, що було тією самою запорукою успіху цього чемпіонства?
Доброго вечора всім. Ну, на мою думку, я рахую, що це була віра. Віра в самого себе, віра в кожного зі, з моїх товаришів, віра в тренерський штаб, віра в, в тренувальний процес. І саме це допомогло нам стати чемпіонами.
От як вважає Олександр Караваєв, він цей сезон оцінює позитивно чи все ж таки присмак якийсь закінчився? Як ви для себе оцінюєте цей сезон?
Добрий вечір всім. Я м, позитивно більше відношусь, тому що виграли чемпіонат. Звісно, ну, значить, так мало статися, що саме я пішов пробивати пенальті і не забив. Будемо їх виконувати, хоча вже не дадуть мені пробивати.
Але ну, зробимо висновки, і цей сезон буде по-іншому.
От як це бути капітаном і казати самому собі «ми чемпіони»?
Доброго вечора. Для мене честь бути капітаном київського «Динамо». Ну, напевно, якщо я скажу, що я багато розмовляю в роздягальні чи перед грою, це буде неправда.
З кимось чи сам з собою?
Е, ні, з <laughs> хлопцями, сам з собою я достатньо розмовляю. Е, більше, напевно, розмовляє Андрій Ярмоленко, а я, можна сказати, підтримую його слова і десь підказую більше молодим футболістам. Тому для мене, як капітан команди, для мене було приємно те, що коли прийшов Андрій Ярмоленко, у нас була розмова, хто буде капітаном, і він сказав, щоб я був, і мені це було приємно. А те, що я як капітан підняв кубок, не кубок, а чемпіонський кубок, правильно сказати.
Чемпіонський кубок, так.
Для мене це була гордість, і гордість була в десятки разів більша, чим коли я був просто гравцем київського «Динамо» і ми вигравали чемпіонство.
Звичайно, коли ти капітан, це велика відповідальність. Відповідальність брати на себе я не боюся, але я рахую, що на, на той момент, коли я тільки прийшов в команду, Віталій заслуговував на це, на це більше, більше за, за мене. Ми, ми не помилилися, в нас найкращий капітан в Україні.
Клас. Дуже мило звучить.
Клас.
По команді було видно і після першого кола чемпіонату, що команда налаштована на перемогу. Тому у нас всі служби працювали другу частину сезону з розумінням, що ми, ну, першу само собою, першу ми кожен сезон працюємо на це.
І першу теж.
От, а в, в даному сезоні ми всю другу частину працювали з розумінням, що нам потрібно буде презентувати наше чемпіонство, тридцяте. Ну, наступного сезону у нас багато проєктів. Я переконаний, що ми здивуємо вболівальників в наступному сезоні і нашими активностями, і інфраструктурою. А найголовніший момент з приводу маркетингу – це те, чому ми тут зібрались. От, ми раді привітати компанію GGBET і футбольний клуб «Динамо» з тим, що ми заключили стратегічне партнерство. Тепер компанія GGBET буде нашим титульним спонсором наступні три роки.
Вау! Це дійсно хороша новина. Це не нова форма «Динамо Київ» наступного сезону. Це такий сувенірний бренд, який зараз виготовили спеціально для цього заходу, щоб, так би мовити, підкріпити так, цей захід, це оголошення GGBET новим титульним партнером.
Угу. Ваші оплески.
Вперше букмекерський бренд отримує а, статус офіційного спонсора а, «Динамо Київ». Це, на мій погляд, велике визнання, честь, але ще і а, велика відповідальність. Це ще один крок до, до світової практики, де бетінг вже давно є невід'ємною органічною частиною а, спортивної екосистеми. Декілька місяців тому на, на, в The Guardian а, був матеріал, з якого слідує, що шістдесят шість відсотків футбольних клубів а, європейських чемпіонатів мають хоча б одного букмекерського спонсора. сто сорок п'ять клубів мають логотипи букмекерів на своїх футболках. чотирнадцять з тридцяти однієї ліги мають офіційного титульного спонсора букмекера. Про що це каже? Про те, що в країнах, де м, ігрова індустрія є розвиненою, бетінг вже давно є великим і одним з головним драйвером а, розвитку спорту.
Ми зрозуміли, що нам дуже комфортно працювати разом. Ми зрозуміли, що наша співпраця дає можливість підсилити один одного.
Питання до Андрія Ярмоленка. Е, Ваші прямі конкуренти «Шахтар» змінили головного тренера, прийшов Арда Туран, і в своєму першому інтерв'ю він сказав, що зробить все, щоб «Динамо» ніколи не стали чемпіонів.
В мене викликали тільки о- одну емоцію, якщо чесно, що ми рухаємось в правильному напрямку, що новий головний тренер Шахтаря приходить, і перше, про що він говорить, це говорить про «Динамо Київ».
Браво! Дійсно класна відповідь.
Ви знаєте, така вже історія київського «Динамо». Єврокубки завжди є мірилом основним. Так, чемпіонство також дуже важливо. Цей шлях дуже непростий цього разу. Так, він починається доволі рано. Він буде дуже непростий, але все ж таки, як ви сприймаєте цей шлях? Тому що зрозуміло, що завдання дуже складне.
Сашко, я думаю, що в нас шлях буде важкий. <laughs> Шлях, шлях, шлях буде важкий, але ми, ми дуже хочемо потрапити в основну сітку Ліги Чемпіонів. Для цього ми будемо робити все можливе і неможливе.
А по завершенню ваших кар'єр, скажіть, будь ласка, яка посада в «Динамо» чи не в «Динамо» вас цікавить? Що ви будете робити по завершенню кар'єри? Чи вже думали про це? Ось, і, можливо, хтось націлений на посаду генерального директора, там, Нива, Тернопіль, не знаю.
Поки про це не думав, є якісь свої думки, але знаю, що важко зробити цей крок і вже остаточно розуміти, що ти хочеш бути там не футболістом, а е, працювати в іншому, ну, наприклад.
Айтішником.
Да. Е, Пресаташе? Я?
Пресаташе «Динамо Київ».
А, добре.
Після сьогоднішнього заходу відкрита
Клас, Андрію. Пока!
Так, починаємо підсіжувати когось.
вакансія.
Не бачу себе поки після закінчення кар'єри кимось, але пішов вже на тренерську ліцензію, отримав категорію Б і, напевно, буду далі в цьому напрямку продвигатись. Но те, що я побачив за свої, напевно, п'ятнадцять років в великому футболі, це дуже нелегка доля тренера. Сьогодні є перемоги, завтра, <clears throat> не дай Бог, немає, і ти вже не тренер головний, а шукаєш іншу роботу. Тому я про це поки не задумався. Ну, якщо буде можливість після закінчення попробувати себе тренером, но не потрібно розпочинати, мені здається, основним тренером. Треба йти по ступенькам від середнього віку і підніматись по лестниці до високого рівня, так як, напевно, і в футболі ти розпочинаєш з малого і потихеньку піднімаєшся до високого рівня.
Передсезонну підготовку, яку б вправу ви включили в тренуванні і чому саме?
Тест Купера п'ять по триста, сім по п'ятдесят. Йо-йо. Ну, все.
І це все за одне тренування.
Ну, все. І я думаю, хто вижив, той, той би грав.
Хто з гравців Динамо віддає найзручніші передачі?
Дячук для мене.
Дячук.
Ну, все вже. Він переміг.
Цікаво, хто був у роздягальні оцією зірочкою «Палай». Ну, типу, хто тримав атмосферу в роздягальні, хто запалював.
Когось одного, ну, не можна виділити, тому що зараз е, в нас такий колектив, що немає там от когось одного конкретної одної людини, яка розмовляє. Тобто, хто відчуває щось, хто щось хоче сказати, той і говорить.
Знає Андрія та Віталіка, що вони все віддадуть для команди. В роздягальні, поза роздягальнею. Віталік сказав, що він не, не дуже любить там казати щось, якісь промови, те, що як всі звикли, що якусь промову кажуть, і ти заряджаєш. Ні, Віталік виходить, це показує все на футбольному полі, що всі інші за ним тягнуться. А для мене було дуже показово, я це Андрію казав, що коли він прийшов до команди, і вже у багатьох молодих гравців немає шансу Просто десь там не побігти щось, не відібрати м'яч, не віддати. Тобто кожен почав думати і задумуватись над тим, що робити йому, щоб бути краще і дотягуватись до цих гравців двох. Бо мені пощастило, що в моїй кар'єрі я найбільше матчів зіграв з Віталіком поряд, разом на, в, одной, в одній команді. З Андрієм також дуже багато грав і в збірній, і в «Динамо». І я бачив ці очі молодих гравців, як вони віддавались на кожному триманні і в матчі, от після того, коли вони бачили, як тренуються хлопці. Тому я їм скажу велике дякую.
Браво. Вже три зірки є на Росії?
Ще, ще тільки, тільки дві.
Ще дві. Клас.
Вау.
А, власне, це буде запит... навіть не запитання, а подяка від представника фанатського руху. А, конкретно Андрію Миколайовичу за те, що він а, в складний період а, команди і для країни він повернувся а, в Україну і до рідної команди, і особливо, ну, всім гравцям за не завжди офіційно, але тим не менш підтримку Сил оборони. Слава всім полеглим героям нашого клубу.
Браво.
Ми всі чудово розуміємо, чому в першу чергу не склалося в єврокубках минулого сезону.
У минулому сезоні ми розраховували, що наші зусилля по забезпеченню логістики зможуть мінімізувати цей час дороги. Ми експериментували по ходу сезону, розуміючи, що спочатку одним махом дістатися важче, ми робили перерву в дорозі. Але врешті-решт ми прийшли до того розуміння, що зайвий переліт буде завжди зайвим. Да, тобто саме тому ми в цьому сезоні обрали арену Люблін, до якого команда зможе діставатися, власне, ввечері сівши в потяг зранку вже там.
Вмикають музику на колонках, там, під час тренувань, після матчів і так далі. Чи це є у вас? Якщо так, то в кого найгаліміший, найкрінжовіший музичний смак, кому ви прям забороняєте лізти до колонки, щоб він не вмикав, і в кого навпаки дуже класний музичний смак, хто вмикає музику найчастіше?
Дається просто, як у нас, наприклад, відбувається, дається один шанс тобі. Або ти ним користуєшся, або, або ні. Тобто зараз,
Андрій, якщо ні, то що, що трапляється, якщо не користуєшся?
ну, це інш, до, до, дається шанс іншому.
Розбивай телефон. Так?
Ага.
І, тобто, якщо інший користується цим шансом, то все, його ніхто не змінює. Навіщо щось міняти, коли все, все добре.
Все працює.
Так, тому зараз за музику в нас відповідає Бражко, начебто всім подобається. Поки що ніяких зауважень не, не було, але ну, в новому сезоні, якщо Нового нічого не буде, то <laughs> змінимо.
Нещодавно на фестивалі гік-культури «Фанком» був презентований комікс Ярмоленко. Скажіть, будь ласка, чи ви приймали участь у його розробці? І одразу друге питання: якби у вас була можливість вибрати собі якусь суперсилу футбольну, що б це було? Дякую.
Ну, звичайно, я приймав участь. Звичайно, все, що там написано, вся ця історія, це, це про мене. І, якщо чесно, коли я там перечитував цей весь матеріал, якби перевіряли все, то ну, в мене, чесно, майже пішла, пішла сльоза. Мені дуже було, було приємно. Тому що це просто моя історія про мене, і я якби переживав кожен, кожен момент там. Е, і друге... Ой, суперсила. Я не знаю, можна ніколи не старіти.
Е, Які запитання журналістів для вас найбільш неприємні, можливо, які найбільше дратують, і у той же час, які найбільше запам'яталися та були найбільш влучними?
Та багато, багато було запитань нормальних, багато за всю мою кар'єру запитань, які мені там не, не подобались. Але в основному мені, наприклад, не подобається е, запитання, коли ти бачиш, що журналіст хоче тебе м, спровокувати.
Якщо дати якусь пораду, якщо це доречно було б, то просто трішки більше лояльніше з молодими гравцями, тому що сам себе пам'ятаю, ти не завжди зможеш в силу свого досвіду правильно на щось відповісти, і потім це може зіграти з футболістом якусь да, злий жарт.
Поганий жарт.
Особливо не люблю, коли команда невдало зіграла, і журналіст зупиняє і починає питання задавати. Можливо, неправильна тактика, можливо, неправильний склад команди. Ну, получається, що як я не відповім, це якщо я відповім, можливо, неправильна тактика, значить я не згоден з головним тренером. І в мене може бути непорозуміння з головним тренером і з тренерським е- е- штабом. Або я скажу, да, можливо, того футболіста не потрібно було випускати. У мене буде недобрі відносини з гравцем по команді. Тому от такі питання після невдалих матчів краще мені не задавати і <laughs> хлопцям теж.
Я пропоную, щоб обрали три наших спікери. Дмитро, як ви гадаєте, яке це запитання було найцікавішим от саме для вас?
У нас п'ять спікерів.
А у нас три подарунки.
Д- давайте я, можна? Е, Світлана Полякова.
Приймається.
Представнику наших вболівальників. Це було питання і не питання, але він підняв дуже важливу тему наших захисників.
Я би віддав третій приз от незалежному журналісту з другого ряду. Там були дуже цікаві два питання, насправді.
Клас. Не провалиться.
Насправді я дуже задоволений. Я навіть не очікував, що будуть такі легкі вайби. Мені подо- сподобалась пресконференція, вона була така розкута. Мені подобались, сподобались питання, були цікаві питання, були цікавих питань було дуже багато, були веселі питання. А, це те ж саме про, е, про нашу взаємодію, про наше партнерство. Ми еволюціонуємо навіть в контексті отаких от подій. І я впевнений, що наступні події будуть ще більш цікавими, ще більш масштабними.
Для мене це приємно, що я тут знаходжусь і стараюсь відповісти на всі запитання, які мені задають, тому що я не часто з'являюсь в медіапросторі. Тому для мене це, напевно, позитив.
Гарна традиція, що кожного року е, роблять такі заходи. Я на них е, е, приходжу, запрошують, і з кожним разом це краще, краще, краще. Тому е, хочеться, щоб наступного року ми знову так от зібрались і вже були два кубки, і ще й Єврокубка гарно е, виступили.